На початку дев'ятнадцятого століття Англія переживала промислову революцію. Фабрики з паровими двигунами, ткацькі верстати і механізовані машини обіцяли власникам підприємств прибуток і прогрес. Але для багатьох робітників ці зміни стали початком катастрофи. Їхня праця більше не цінувалася, адже машини працювали швидше й дешевше. Люди боялися втратити роботу, і це призвело до масового протесту, що увійшов в історію як рух луддитів. Луддити – це англійські робітники, які вважали машини головною загрозою своєму існуванню. Назва руху походить від міфічного лідера Неда Луда. За легендою, у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році він знищив ткацький верстат на знак протесту. І хоча реального Луда ймовірно не існувало, його ім'я стало символом опору машинізації. У період з тисяча вісімсот одинадцятого по тисяча вісімсот шістнадцятий роки луддити ламали механічні верстати, підпалювали фабрики та нападали на підприємців. Найбільше постраждали текстильні фабрики, де нові ткацькі станки скорочували робочі місця та знижували зарплати кваліфікованим робітникам. Які були причини бунту? По-перше, втрата роботи. Механізовані верстати дозволяли одному робітнику виконувати роботу кількох людей. Колишні ремісники залишалися без роботи й засобів для існування. По-друге, погані умови праці. Робота на фабриках була важкою, небезпечною та низькооплачуваною. І по-третє, це зубожіння населення. Під час наполеонівських війн економічна ситуація в Англії погіршувалась, що загострювало невдоволення. Як діяли луддити? Вночі вони збиралися в групи, озброювалися кувалдами та ламали машини. Протести поширювалися в Йоркширі, Ланкаширі та Ноттінгемширі. Влада сприймала луддитів як кримінальних злочинців. Було введено суворі закони, а за псування машин можна було отримати навіть смертний вирок. У відповідь на репресії луддити почали діяти ще рішуче, підпалювали фабрики, погрожували власникам і навіть здійснювали замахи. Однак у тисяча вісімсот тринадцятому році влада жорстко придушила рух. Сотні людей було заарештовано, багатьох стратили або відправили на заслання в Австралію. Бунт луддитів став символом не лише страху перед технологіями, а й боротьбою за соціальну справедливість. Тоді влада вперше змушена була замислитися про те, як промисловий прогрес впливає на умови праці та життя звичайних людей. У наш час слово «луддит» часто звучить як жарт, коли йдеться про людей, які скептично ставляться до нових технологій. Але історія цих бунтів нагадує про те, що страх перед змінами та ризики технологічної нерівності – це не минуле, а сучасність. У світі, де роботизація і штучний інтелект швидко змінюють економіку, ці питання залишаються гостро актуальними. Звісно, луддити не могли зупинити прогрес, але їхній протест став дзеркалом проблем, які виникають із кожним новим технологічним проривом. Чи забезпечують машини краще майбутнє для всіх, чи лише для небагатьох? Люди проти машин – це не лише історія, це реальність, у якій ми живемо сьогодні, де кожна нова технологія змушує суспільство шукати баланс між прогресом і соціальною відповідальністю.